Привіт! Ви знаходитесь на каналі Secunda. І сьогодні мова піде про найкращий синтезатор з підсвіткою клавіш Casio LK-S450. Коли мова заходить про самостійне навчання грі на синтезаторі, немає нічого кращого за інструменти з підсвічуванням клавіш. Ані комп'ютерні програми, ані мобільні застосунки не зрівняються з ними за ефективністю. Дітям моделі з таким самовчителем допомагають швидко покращити свої музичні навички в ігровій формі, а дорослі цінять їх за простоту і можливість грати безліч творів. Серед усіх доступних інструментів з підсвічуванням помітно виділяється синтезатор серії Casiotone LK-S450. Модель не тільки має досконалу систему навчання, але й низку корисних функцій, які вигідно виділяють її на фоні інших пристроїв. І все це за доступною ціною. У цьому огляді ми докладно розглянемо всі ключові характеристики цього інструмента і розберемося, чому саме його вважають найкращим синтезатором для навчання. Спеціально для колекції Casiotone компанія Casio розробила унікальну п'ятиоктавну клавіатуру закритого типу. Вона має тихий хід і майже не створює механічних шумів. Самі клавіші чутливі до швидкості натискання, причому ви можете самостійно вибрати один із чотирьох рівнів чутливості. Поверхня білих клавіш матова і текстурована. Під час тривалих музичних сесій це запобігає непередбаченому і неприємному сковзанню пальців. Casio LK-S450 – нетиповий навчальний інструмент. Модель працює на базі сучасного процесора AX Sound Source і звучить на рівні напівпрофесійних синтезаторів. В інструмент вбудовано 600 тембрів. Всі вони поділені на 14 категорій, що значно полегшує пошук необхідного тону. Для цього просто вибираємо в меню бажану категорію та за допомогою колеса знаходимо потрібний тембр. Послухаємо, як звучать деякі вбудовані тембри. Також є можливість грати двома тонами одночасно. Для цього можна або накласти один на одного, Або використовувати два різних тембри у різних частинах клавіатури. Щоб звук був насиченішим, можна ввімкнути ефекти реверберації та хоруса, а також змінити налаштування еквалайзера, щоб оптимізувати звучання під умови вашого виконання. Попри те, що LK-S450 розрахований в першу чергу на музикантів початкового рівня, на жодні компроміси щодо якості звучання тембрів виробник не йшов, тому маємо навчальний інструмент з тембрами на рівні моделей для досвідчених клавішників. Синтезатор Casio LK-S450 має вбудований шеститрековий секвенсор, який дозволяє окремо записувати різні партії та отримувати повноцінну композицію. Потім обираємо інший тембр, який ми також будемо записувати. Зверніть увагу, що під час запису партію першого інструмента ми також чуємо. Готову композицію можна створити і без використання секвенсора. Для цього в інструмент вбудовані 200 ритмів акомпанементу. Кожен із них має дві варіації – вступ, кінцівку і перебивку. Як і вбудовані тембри, всі ритми розподілені по категоріях відповідно до музичного стилю, тому знайти потрібний в меню інструмента зовсім не складно.
Докладніше про функцію супроводу читайте в окремому огляді на сайті SECUNDA. Посилання ми залишимо в описі під відео. Інструменти з підсвіткою – чудова альтернатива мобільним застосункам, якщо ви хочете самостійно навчитись грати на синтезаторі. Він не потребує під'єднання інших пристроїв, простий і водночас дуже ефективний. Вбудована система дозволяє не просто програвати композицію до кінця лівою та правою рукою окремо, а й відпрацьовувати кожну з необхідних навичок до автоматизму. В пам'яті синтезатора доступні 160 навчальних композицій та 200 додаткових комірок для підвантаження нових пісень. Синтезатор Casio LK-S450 тісно інтегрований з мобільним застосунком Music Space і завдяки йому стає ще функціональнішим. Причому для з'єднання смартфона та інструмента комутація не обов'язкова. Достатньо просто під'єднати Bluetooth-адаптер. Щоправда, сам адаптер продається окремо. Також інструмент чудово взаємодіє з іншими сторонніми програмами на кшталт GarageBand чи FL Studio. Тому ви спокійно можете використовувати LK-S450 як звичайну MIDI-клавіатуру.
Casio LK-S450 має безліч корисних функцій, які роблять його надзвичайно зручним у практичному використанні. Серед них є й типові на кшталт метронома, транспонування, октавного зсуву, можливості роботи від пальчикових батарей або функції автовимкнення. І ряд оригінальних можливостей. Наприклад, функція Melody Cancel, що видаляє з композиції вокальну партію та робить з пісні мінусовку. Крім того, інструмент має досить нетипову й дуже компактну панель управління. Якщо зазвичай у синтезаторі для кожної функції передбачена окрема кнопка, то в Casio LK-S450 все влаштовано по-іншому. Під дисплеєм розташовані 5 функціональних кнопок, які змінюють своє призначення залежно від режиму. Так, в режимі гри з ритмічним супроводом вони відповідають за управління акомпанементом, а в режимі гри одним тембром з їхньою допомогою можна ввімкнути метроном або налаштувати чутливість клавіатури. В результаті панель стала значно меншою, а управління залишилося таким самим зручним та інтуїтивно зрозумілим. Окрім панелі управління, на фронтальній частині інструмента розташовані два вбудовані овальні динаміки загальною потужністю 5 Вт. Акустики цілком вистачає, щоб відтворювати чіткий та ясний звук без спотворень, навіть на максимальній гучності. На задній панелі розташовані два термінали з роз'ємами. На одному знаходяться USB-вхід для під'єднання до інших пристроїв, USB для роботи з Bluetooth-адаптером і вхід для адаптера. На іншому – вихід на навушники, який також можна використовувати як вихід на зовнішню акустичну систему, аудіовхід, мікрофонний вхід з регулятором гучності та вхід для педалі. Не забув виробник і про ручку для транспортування. На відміну від бюджетних інструментів серії Casiotone, тут вона дещо прихована від сторонніх очей. А якщо перевернути Casio LK-S450, то можна знайти відсік для 6 пальчикових батарейок. Casio LK-S450 безсумнівно найкращий навчальний інструмент, який можна сьогодні придбати. На додаток до повноцінної системи навчання з підсвічуванням клавіш, ви отримуєте модель з якісним звуком на рівні напівпрофесійних синтезаторів і функціональність, яка задовольнить найвибагливішого музиканта. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть, який інструмент ви хотіли б побачити в наступному відео. До зустрічі!